Діти мають займатися спортом. Саме тому в Угринівській громаді відкрили новий спортивний зал. Створили його у приміщенні шиноремонтного заводу, яке останнім часом пустувало. А все тому, що школа не мала спортзалу, оскільки її розмістили в колишньому торгівельному центрі.
І на сьогоднішній день в нашій школі нашій є до шістсот учнів. Значить, не поміщає. Школа вже, вже переповнена, тому що ну, має репутацію хорошу наша школа. Є навіть діти з Франківська просяться сюди. Великі заслуги, тому що наші, особливо футбольні команди, займають призові місця у всіх, навіть у других областях. І в турнірах, ну, я маю на увазі франківських і тут по області.
Перемовини щодо облаштування спортивної зали із керівництвом заводу тривало шість років. За кошти громади всього за два місяці спортивний зал був готовий. Загалом усі об'єкти, які не використовуються, каже голова О В А Світлана Онищук, мають отримати друге дихання і приносити користь громадам.
Від початку війни нам вдалося налагодити співпрацю з міжнародними донорами, і в чотириста вісімдесяти комунальних закладах у нас здійснюються ремонти. Більшість з них вже відремонтовані чи частково відремонтовані, де проживають внутрішньо переміщені люди, де проводяться різноманітні заходи для наших прикарпатців і для людей, які приїхали, для військовослужбовців. І, відповідно, ці заклади є, вони занепадають. І у нас також треба відзначити те, що громади фінансово спроможні. Вони також мають ресурс, і сьогодні за допомогою залучення міжнародних донорів можна зробити ремонти в цих закладах і переобладнати, і дати інше життя.
Спорт – це запорука здоров'я, тому спортзалів забагато не буває, зазначає народний депутат України Василь Вірастюк. Проте через повномасштабну війну, каже, людям нині не до спортивного життя.
Як можна думати в таких умовах про здоров'я? І це, на жаль, воно так, це є така наша теперішня реальність. Хотів би, звісно, там сказати людям, що потрібно про все забути, але як про це забути, коли ти півночі не спиш, коли півночі над тобою літає двадцять дев'ять шахедів, коли працює П П О. Про це потрібно думати і не тільки про своє здоров'я, і не тільки про фізичну культуру, але й про здорове харчування. Але знову ж таки мені можуть сказати, як ти можеш говорити, якщо нам тут не вистачає просто похарчуватися деколи. В сім'ях, особливо якщо це малозабезпечена сім'я чи багатодітна сім'я. В себе на окрузі ми таким родинам допомагаємо.
Втім, зазначають чиновники, навіть попри війну, в першу чергу потрібно думати про здоров'я дітей, адже саме вони є майбутнім нашої країни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».